Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Спочатку коротко про головне. Обласного військового комісара Бориса Павлова закидали яйцями за сепаратистські голосування у соцмережі та змусили написати рапорт про тимчасову відставку, поки у ситуації розбиратимуться в С Б У. Громадський порядок на сході України готується охороняти батальйон особливого призначення «Полтава». З Полтавщини відправили другу партію продовольчої допомоги жителям звільненого Слов'янська. У Чорнухинському та Пирятинському районах голова обласної ради Петро Ворона провів особисті прийоми громадян та обговорив актуальні проблеми сільських громад із керівниками районів. П'яту табірну зміну військово-патріотичного клубу юних десантників «Гвардія» відкрили неподалік летовища у Полтавському авіамістечку. У рубриці «Спорт» товариські матчі полтавських футбольних команд. Сили АТО звужують кільце навколо Донецька. Про це повідомляє керівник Центру інформування про антитерористичну операцію Владислав Селезньов. Також він повідомив, що в околицях Донецька активні бойові дії не ведуться. Натомість під Луганськом уже дуже неспокійно. Періодично сили АТО і бойовики ведуть перехресний вогонь. Владислав Селезньов зазначив, що інформація про проникнення цієї ночі на територію України з території Росії великої колони бойової техніки перевіряється. Раніше у Раді національної безпеки і оборони пояснили, що суть блокування Донецька і Луганська полягатиме у тому, щоб перекрити доступ підкріплення для бойовиків. Мирні громадяни зможуть безперешкодно як в'їжджати, так і виїжджати з обласних центрів. За останню добу підрозділи АТО звільнили від бойовиків населені пункти Олександрівськ, Білий, Розкішне та розблоковано аеродром Луганськ. Ведеться бій за селище Металіст. Після успішних наступальних дій сил АТО в районі Донецька частина бойовиків намагається залишити місто. При цьому вони переодягаються у цивільний одяг та відбирають автомобілі громадян. Протягом доби авіація Збройних сил України завдала п'ять авіаударів по скупченню живої сили та техніки противника. Зокрема, військові авіатори завдали удару по групі мінометних розрахунків, танків та зенітних установок у районі аеродрому Луганська. Ще два авіаудари авіація АТО завдала по угрупуваннях терористів у районі прикордонного пункту Ізварино. З повітря атакували і базу бойовиків-кадирівців у Лисичанську. Усі визначені цілі було уражено. Ворог зазнав значних втрат у живій силі та техніці. Завдання, е, завдані авіаудари паралізували дії терористів та зірвали заплановані ними активні дії. В угрупованнях терористів поширюється страх і паніка. Слід зазначити, що усі координати уражених українською авіацією об'єктів отримані від людей, які раніше втекли із бандитських формувань.
Полтавського обласного воєнкома закидали яйцями, звинувачують у сепаратизмі через його голосування у соцмережі. У понеділок зранку обласний військовий комісаріат пікетували представники громадськості. Вони вимагали від його начальника Бориса Павлова написати рапорт про звільнення. Він нібито на своїй сторінці у соцмережах висловлював сепаратистські настрої. Військовий комісар до людей вийшов і категорично заперечив свою причетність до оприлюднення до оприлюдненого в інтернеті. Мовляв, це писав не він. Розібратися у складній ситуації приїхали і у військкомат голова обласної ради Петро Ворона та народний депутат України Юрій Бублик. Із місця подій Євген Ковальчук та Наталія Рясна.
Обласний військовий комісар Борис Павлов сторінку у соцмережі уже видалив. Проте небайдужі полтавці встигли зафільмувати, як він голосував під час різних опитувань. Це відео нині з легкістю можна знайти на Ютубі.
Признаете ли вы Порошенко как легитимного президента Украины? Проголосовал нет. Кто для вас Степан Бандера? Враг. Вы за присоединение к России Юго-Восточной Украины? Проголосовал да.
Я особисто переглядав його сторінку в соціальній мережі «Однокласники», де відображаються лайки, ну, голосу, власне, він брав участь в голосуваннях, де він конкретно проголосував, що не визнає Петра Порошенка чинним президентом України. Він проголосував за те, що Південний Схід повинен війти до складу Росії. Він проголосував «Одобряю» під фотографією, де людина спалює український паспорт.
Борис Павлов до мітингувальників вийшов, проте категорично відмовився від авторства голосування.
Не моя це, я, страниця моя, а відповіді я не знаю, я таким не займаюся.
Да нет, страница ваша.
Та страниця моя.
Это ваша.
Моя.
Да.
Так це і ваші відповіді знають.
А почему она вчера удалилась?
В п'ятницю заходив.
И вы, то есть, не видели, что у вас на странице как бы?
Не бачив я, я вам чесно кажу, клянусь.
Ну как это? Вы знаете, что у вас в карманах сейчас лежит?
Воно ж давно у вас на страниці таке.
М?
Вы знаете, что у вас в карманах сейчас
Та все
Да.
лежит?
правильно.
Что?
На сторінці для нього не видно його голосування. Це робота мережі, все правильно.
Ладно, давайте так.
Зато для всіх інших прекрасно видно, що він голосував.
Э,
Я вам ще повідомляю, я не голосував, тим більше такі вещи дурні.
Такого?
Обурена громада уже сипала на обласного комісара іншими звинуваченнями про відправлення добровольців на схід без бронежилетів тощо. Закидали Павлова навіть яйцями. Приїхали на місце події і голова обласної ради Петро Ворона та народний депутат Юрій Бублик. Вони підтримали вимогу громади. Запропонували Борису Павлову написати рапорт про відсторонення від роботи на період з'ясування усіх обставин.
Будемо направляти відповідні документи на Київ. Хай Київ безпосередньо вивчить цю ситуацію. Тому що, чесно, в нашій співпраці ми теж бачили певну інертність з вашого боку.
Великого бажання і щоб очі світилися роботи для української армії я особисто не бачив.
На вимогу Петра Ворони та Юрія Бублика до обласного військового комісаріату прибули працівники С Б У та військової прокуратури. Вони розслідуватимуть інцидент. Обов'язки ж обласного військового комісара тимчасово покладено на першого заступника Сергія Манжоса. Відповідний наказ Борис Павлов підписав у присутності громадськості.
Якщо ця інформація підтвердиться правоохоронними службами, спеціальними службами, звичайно, ця людина обов'язково понесе покарання. Якщо не підтвердиться, я сам готовий вибачитися, якщо це була якась інсинуація або происки якихось там ворогів і так далі. Я вважаю, що такий нелегкий для України час ми повинні провести люстрацію кожного воєнкома. І мені хотілося б, щоб перш за все в Києві передивилися той генералітет і тих людей, які тормозили закупівлю бронежилетів, за передачу зброї, обмундирування і так далі. Хай вони так само зроблять, як ми сьогодні зробили в Полтаві. Я сьогодні говорив з начальником С Б У, з відповідним правоохоронним органом, щоб це було зроблено швидко. Тому що, на жаль, правоохоронні служби і органи нас люблять затягати, посилаючись на самі різноманітні причини. А це показує просто неефективність їхньої роботи. Народ чекає ефективності.
Представники С Б У пообіцяли уже днями оприлюднити перші результати розслідування.
В управлінні С Б У в Полтавській області діє телефон довіри, повідомляє прес-група служби. С Б У звертається до громадян із проханням повідомляти інформацію стосовно осіб, які, можливо, причетні до терористичної діяльності на Сході та переховуються із метою уникнення покарання. Телефон довіри діє цілодобово за номерами у Полтаві п'ятдесят шість двадцять вісім двадцять шість та п'ятдесят один вісімнадцять тридцять вісім. Інформація буде обов'язково перевірена у визначеному чинним законодавством порядку. Анонімність гарантується. Місяць тому на Полтавщині створено батальйон особливого призначення «Полтава». Спецпідрозділ готується охороняти громадський порядок в області та на сході України. Після завершення практичних навчань бійці вирушать виконувати службовий обов'язок за призначенням.
Понад місяць тому у бійців батальйону особливого призначення «Полтава» розпочалися теоретичні заняття з фізичної, вогневої, тактико-спеціальної підготовки, основ оборони та методів ведення бою на різній місцевості. Щодня теоретичні знання бійці батальйону закріплюють на практиці. Стріляють із пістолета Макарова та автомата Калашнікова на воєнному полігоні. Тренуються вражати ціль із різних позицій та дистанцій.
На даному полігоні ми проводимо стрільби, значить, виконуємо вправи стрільба лежа, стрільба стоячи, стрільба з коліна, також стрільба лежачи на спині. Також відпрацьовуємо навики кулемет, кулеметників та е, снайперів.
Бійців активно підтримує громадськість, допомагає їм продуктами харчування і матеріально-технічним забезпеченням. Колектив Полтавської обласної стоматологічної поліклініки подарував бійцям каремати та спальні мішки.
В дальнейшем готовы помогать нашей армии И руководство нашей поликлиники просило передать, что если необходима какая-то стоматологическая помощь, то мы готовы безвозмездно, бесплатно наших бойцов всех лечить и протезировать в нашем коммунальной установе Полтавский областной центр стоматологии.
Полтавці відправили уже другу партію харчів у звільнений Слов'янськ – сім тонн масла, сиру та м'яса. Для транспортування продовольства, що швидко псується, потрібен був спеціальний автомобіль-рефрижератор. Його, окрім своєї продукції, надав Білоцерківський маслозавод Великобагачанського району. Продовольство для жителів Сходу завантажили також переробні підприємства Глобиного, Миргорода та Решетилівки.
Полтавці одним із перших надали гуманітарну допомогу мешканцям щойно звільненого від терористів Слов'янська. Першим рейсом відвезли майже двадцять вісім тонн цукру, круп, макаронів, борошна, олії, консервів та інших харчів. Начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Роман Кириленко розповідає, вантаж супроводжував особисто. У повоєнний Слов'янськ в'їхали другими за харків'янами. Дорога була не з легких.
Ті перешкоди, які ми мали на шляху безпосередньо до Слов'янська, спільно з представниками Харківського гарнізону, були ситуації, коли ми і розчищали дорогу, убирали повалені дерева, тому що сепаратисти, відступаючи, звісно, що вони після себе залишали не найкраще все. Тому ці всі питання приходилось вирішувати безпосередньо і раптово, миттєво.
Під час першого рейсу до Слов'янська везли переважно продукти тривалого зберігання. У щойно звільненому від терористів місті не було умов для харчів, що швидко псуються. Таку продукцію вантажать нині – масло, сир, м'ясо та ковбаси.
Ми знаємо, що це продукція, яку ми веземо в даний момент, вона дуже швидко може зіпсуватися. Тож машина надана із холодильником, і ми впевнені в тому, що продукція доїде туди в належному стані, яка вона повинна бути до, безпосередньо вже до людей. До цих. Продукція була вироблена сьогодні вранці, тобто вона свіжа, вона пройде зараз дослідження ветеринарної служби, от, і на, будуть акти видані, ну, але ми розуміємо для себе, що вона дійсно свіжа, вона якісна.
І ми все, що могли, тонну продукції нашої відправили українцям з тим, щоб прийняти участь в пом'якшенні тих проблем, які існують сьогодні в східних, на східних теренах нашої держави. Спеціально по технології здійснено ряд процесів, щоб вона в процесі доставки не спортилася. Спеціальні ящики упаковочні ми підібрали. З великим ентузіазмом члени трудового колективу попрацювали.
Ця партія харчів на схід країни не перша, але і не остання гуманітарна допомога аграріїв Полтавщини.
Це не весь вантаж. Ми сьогодні могли б відправити і ще, але, звичайно, по такій погоді саме необхідно, щоб був транспорт, який може витримувати певний температурний режим, тому що сьогодні поїхало на Донбас м'ясо, поїхало вершкове масло, поїхали сири.
Е, Ми ближчим часом відправлятимемо транспорт із борошном, цукром.
Тож ще близько ста тонн харчів аграрії готові відвантажити найближчим часом.
Працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Гадяцького району зустріли та допомогли із поселенням родини із трьома дітьми із Луганська. Рятувальники підшукали переселенцям житло, облаштували будинок та перевезли речі.
Колись давно тут жили їхні родичі. Вони ж приїздили у Гадяч лише на канікули та у відпустку. Ці люди ніколи й не гадали, що саме сюди тікатимуть від війни з рідного Луганська. Швидко знайти помешкання переселенцям допомогли працівники районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники своїми силами привели будинок до ладу.
Враховуючи, що в цьому будинку тривалий час ніхто не проживав, сама територія була в занедбаному стані, була поросша бур'янами, кущами, деревами. Силами рятувальників було проведено очищення території від порослі, від бур'янів, трави, кущів, дерев.
У Гадячі дітей-переселенців оглянули у міській лікарні, адже раніше вони мали проблеми зі здоров'ям. І щоб відволікти від пережитого вдома, дітям провели екскурсію пожежною частиною.
В связи с военными действиями у нас в Луганской области, да и в Донецкой там тоже невозможно стало находиться. Опасно, дети, у нас трое детей. Так переходим, переехали мы на родину, где жили наши бабушки, дедушки. Спасибо, что помогли вырубать, вычистить. Ну, а остальное мы уже своими руками доведем до ума.
Доведем до ума.
Рятувальники передали новосельцям підгузки для найменшого члена родини, упаковку згущеного молока та інші харчі.
Прагнете розбудовувати свій населений пункт, не просто просіть гроші, а навчіться розробляти проекти і залучайте для їх реалізації міжнародних інвесторів, радить громадам голова обласної ради Петро Ворона. У Чорнухинському та Пирятинському районах, де він провів особисті прийоми громадян, Петро Ворона також зустрівся із керівниками та обговорив питання соціально-економічного розвитку території і актуальні проблеми сільських громад.
Біля будівлі райради у Чорнухах і досі стоїть вождь пролетаріату. Місцева громада переконана, це історія, яка має своє місце попри усі протиріччя. Пишаються ж тут славетним земляком Григорієм Сковородою. Здається, усі мешканці об'єднані ідеєю святкування чергової річниці від дня народження мандрівного філософа.
Коли святкуємо двісті дев'яносто п'ять?
сімнадцять. Ну, до цього ми повинні.
Та це ще довго.
Ні, тут
А двісті дев'яносто коли було це?
дванадцять.
Ще минулого року селянам представили гіпсовий макет майбутнього пам'ятника видатному землякові.
Висота два з половиною метри. Ну, в общем, все ми зробили, і з Умані привезли камінь.
Петро Ворона порадив відходити від Сковороди мандрівника з ціпком та вузликом і створити більш європейський образ. Також радив працівникам нещодавно реконструйованого літературно-меморіального музею Сковороди запозичувати досвід західних сусідів, запроваджувати інтерактивні експозиції та нові підходи до музейної справи загалом.
Там нема нудної розмови шістдесятирічної екскурсовода, так що не можна хіба тут переночувати і заплатити солідні гроші на розвиток музею.
Обіцяв голова обласної ради допомогти й головному лікарю Чорнухинської центральної районної лікарні Костянтинові Самойлику.
До нас прийде педіатр після інтернатури. Ми вирішуємо питання з житлом.
Так, педіатр у вас буде сьогодні.
Проте стаціонару лікарні вкрай треба змінити лікаря-терапевта. Нинішній сімдесятирічний спеціаліст ледь не щомісяця пише заяву і просить уже відпустити на пенсію.
Даремно вона так робить. Скажіть, що чим більше людина на роботі, чим довше живе.
Ну, да.
У селі Дейманівці Пирятинського району пенсіонерка Алла Михайлівна просила голову обласної ради допомогти отримати передбачені законом два гектари паїв. Крім того, колишня листоноша скаржилася, у Дейманівку не заходить автобус, перевізникам невигідні кілька селян-пасажирів. Та й у селі немає автостанції. Дітей і молоді багато, а от спортивний зал у аварійному стані.
Побудований спортивний зал ще за часів Радянського Союзу. Велике приміщення, і потягнути його місцевим органам влади дуже важко. Але воно збережено в такому стані, що сюди не потребує великих капіталовкладень.
А опалення ми будемо зразу альтернативне, що котли ставить на,
Тут котел на дровах ставити.
на дровах і.
Якщо щось хочете змінити у своєму селі, відвикайте вимагати гроші у обласної ради, долучайтеся до міжнародних проєктів чи грантів, підбивав підсумки Петро Ворона. У ході робочого візиту голова обласної ради ознайомився із виробництвом ТОВ «Пирятинський делікатес» у Дейманівці. Тут працюють майже три сотні людей, переважно з самої Дейманівки. Проте підприємству постійно заважають працювати.
До сьогоднішнього дня думав, що вже ці корупційні схеми і тиск на підприємців відпали. От сьогодні я побув на цьому підприємстві, виявляється, що до цього часу є певний тиск податкової. Є перевірки, де вмісто восьми чоловік приїжджає двадцять три, які переплигають через парапети, намагаються щось дослідити, щось вивчити, без належних для цього документів. Знаєте, якби я це почув, я б у це не повірив. Коли я сюди приїхав, почув від керівника, це трошки інше. Тому я вважаю, що такі поїздки мені дають змогу набагато краще знати область, знати депутатський корпус, знати ті проблеми, і це сприятиме їх вирішенню.
П'яту табірну зміну військово-патріотичного клубу юних десантників «Гвардія» відкрили неподалік летовища у Полтавському авіамістечку. Упродовж літа сотня юних кадетів із Полтавщини та Київщини цікаво відпочинуть і зміцнять здоров'я за програмою, що містить елементи підготовки десантників. А наприкінці зміни – здача нормативів зі стрільби, рукопашного бою, матеріальної частини парашуту. Чекають на юних десантників і нововведення, яких не було у попередні роки. Докладніше у сюжеті.
Хвацько заломлені берети, камуфляжна форма і блиск у очах. Це перший взвод юних десантників, які відкривають чергову п'яту табірну зміну клубу «Гвардія» неподалік летовища у Полтавському авіамістечку. Попереду більше місяця цікавих занять, на яких дітей ознайомлять із основами підготовки десантників.
Я сюди прийшов тому, щоб навчитися не панікувати і йти далі і далі, а не здаватися і опускатися вниз.
Я тут навчилася захищ... захищати себе, якщо на мене хтось нападе, щоб я могла себе захистити.
Програма максимально реалістична, розповідає директор клубу юних десантників В'ячеслав Курган. Є навіть нововведення, які нещодавно почали впроваджувати у Збройних силах України.
Тренажер вертолета, он будет подниматься на высоту три метра, и курсанты, это старшая группа уже, будет от- отрабатывать на нем э, дес- десантирование с малых высот, то есть по канату. То есть то, что сейчас на сегодняшний день э, актуально вот именно при боевых действиях. На сегодняшний день уже, э, скорее всего, не будут выбрасывать большими выбросками с Ил семьдесят шесть по сто человек, вот, а выбра- работать будут именно малыми группами на малых высотах.
Практичні заняття кадетів було б неможливо без організаційної допомоги облдержадміністрації, говорять у військово-патріотичному клубі.
Було прийнято рішення за зверненням все-таки допомогти з передачею на баланс їм саме для тренажерів е, гелікоптери, які знаходяться от позаду вас. Е, За короткий час, я скажу, ми оперативно спрацювали і з нашого Супрунівського аеропорту, де знаходився, скажімо, даний об'єкт, ми забезпечили передачу на баланс даної структури.
Харчами ж юних десантників забезпечили активісти Автомайдану.
Ми повертаємося до патріотичного виховання молоді, дітей наших. Це те, мабуть, що ми трошки втратили за ці роки незалежності, а можливо, трошки недопрацювали. Автомайдан активно продовжує допомагати військовим в зоні АТО. Натомість ми вирішили для себе, що ми не повинні на цьому зупинятися і повинні також включити в поле своєї діяльності допомогу саме в організації таких дитячих військово-спортивних таборів.
Обживати три польові намети на першому етапі будуть тринадцять кадетів. Трохи пізніше до них приєднаються юні десантники з аналогічних клубів із п'яти районів Полтавщини та Київської області.
У спортивно-оздоровчому таборі «Ковпаківець», що розташований у селі Шевченках Котелевського району, провели вечір пам'яті людини, яка все своє життя присвятила вихованню підростаючого покоління, почуття у них пошани до героїчного минулого нашої країни, любові до рідного краю і, головне, патріотизму, який зараз українцям конче необхідний. Це Юрій Арцаблюк, який пішов із життя десять років тому. Чому його так шанують земляки, дізнавався мій колега Сергій Блавацький.
Невеличке село Шевченки у Котелевському районі. Саме тут, на базі вже закинутої школи, у дев'яностих роках минулого століття талановитий організатор, самовідданий ентузіаст Юрій Арцаблюк заснував спортивно-оздоровчий туристичний табір. І цього дня на вечір пам'яті з'їхалося чимало його колишніх вихованців та колег.
Цей табір став для нього рідним домом, і більше десяти років саме народження цього табору, яке отримав Юрій Ковпакович, пов'язано з ним. Теж туристичний дух наповнив його.
Турист, краєзнавець та педагог, а зараз голова Котелевської райради Володимир Довгуша згадує і незабутні туристичні походи в Карпати, на Кавказ, ковпаківськими шляхами, байдарками по Ворсклі. Юрій Арцабалюк був ще й вчителем-методистом початкової військової підготовки. Серед його учнів – вчені, педагоги, військові. Понад сто двадцять вихованців стали офіцерами, четверо дослужилися до генеральського звання, шестеро – кандидатів наук.
Він такий був без, без користі, без... Ну, не, не було у нього такого, ну, десь як, як зараз люблять грошей трошки заробити <laughs> хорошо. Якось все було на ентузіазмі, на, на любові до своєї справи.
Інший син Олег говорить, батько подарував щасливе дитинство не лише своїм синам, а й сотням дітей. І головне, він прищеплював їм почуття патріотизму, любові до батьківщини.
Любов до краю, любов до нашої історії. Це, мабуть, сьогодні це потрібно нам всім. І ви знаєте, я горжусь їм. Я їм горжусь.
А ось для Олега Дрижерука туристична справа, якою він захопився у цьому таборі, стала справою всього життя.
Я потім пішов, ну, займатися цим серйозно, професіонально. І на сьогоднішній день е, працюю керівником гуртків, е, вожу дітей в походи, їздимо на змагання.
Зараз у Ковпаківці продовжують спортивні та туристичні традиції. На цій зміні тут оздоровлюються сто шістдесят дітей із багатьох районів області та Києва.
Волейбол, футбол, борьба, стритбол, армрестлинг. Все, все, что связано с спортом, это мы, это Ковпаковец.
Вечір пам'яті колишнього директора табора «Ковпаківець» завершився відкриттям меморіальної дошки Юрія Арцбалюка, традиційною табірною вартою і, звісно, туристичними піснями.
Черговий товариський матч провів футбольний клуб «Полтава». Полтавці зазнали першої поразки у спарингах цього літа. Докладніше Андрій Іванов.
Футбольний клуб «Полтава» у біло-чорній формі готується до нового сезону у першій лізі. У черговому спарингу команда зіграла з охтирським нафтовиком «Укрнафта». Гра була достатньо рівною і, мабуть, через спеку темп її був невисокий. Перший небезпечний момент на рахунку гостей Сумської області. Полтавці відповіли дальнім ударом, безрезультатно. Врешті після першого тайму на табло стадіону «Локомотив» – нулі. До матчу та під час перерви розминку з гравцями нафтовика проводив колишній гравець Ворскли, а нині асистент тренера охтирського клубу Сергій Закарлюка. У другому таймі в матчі було багато боротьби. Єдиний гол у грі – результат неузгодженості дій захисту та воротаря полтавців. Таким чином нафтовик повів у рахунку один нуль. Полтава до кінця матчу мала кілька нагод відігратися, навіть одного разу після удару зі штрафного м'яч потрапив у поперечину. Техника позволит, Шевчук работает. Что за розыгрыш? Отлично! Але у підсумку господарі поля мінімально поступилися.
Товариську гру провів і молодіжний склад футбольного клубу «Ворскла». Молоді ворскляни зустрілися із географічними сусідами – Кременчуцьким «Кременем». І знову слово нашому спортивному оглядачу Андрієві Іванову.
Молодіжний склад Ворскли провів черговий спаринг у рамках підготовки до нового сезону. Цього разу підопічні Олександра Омельчука зіграли з підопічними Сергія Свистуна, кременчуцьким «Кременем». Полтавці у цьому матчі забили першими, відзначився Олійник. Втім, це був єдиний гол молодих ворсклян, а от футболісти «Кременя» змогли забити цілих чотири у відповідь. Спочатку арбітр призначив пенальті за фол Одарюка у штрафній, а Прішко реалізував одинадцятиметровий один один. Потім все той же Апрішко заробив дубль і вивів свою команду вперед один два. У другому таймі Кремінь зміг забити ще два голи, переважно використовуючи контратаки. Спочатку відзначився Борзенко, гравець, який раніше грав за Ф К Полтаву. А потім Єгор Іванов встановив остаточний підсумок поєдинку. Цікаво, що пару хвилин матчу не вдалося дограти. Справа в тому, що на стадіон Лтава обрушився великий град, розміром мало не з перепелине яйце. Бригада арбітрів розумно вирішила не ризикувати здоров'ям гравців і достроково відвела команди у роздягальню.
І на сьогодні це всі основні новини. Далі продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. Не перемикайте.
На наступну добу полтавські синоптики обіцяють мінливу хмарність, вночі невеликий короткочасний дощ, гроза, вдень без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. У Полтаві вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля, вдень двадцять шість двадцять вісім тепла.